Ви згадували, що в дитинстві, в тридцятих роках, середина тридцятих років, кінець тридцятих, ходили з бабцею на Загребелля, туди до палацу, там така паркова зона. Ну, мене цікавить, там біля того палацу було якесь помешкання, маєток.
Палац.
Якийсь просто був будинок, окремо в стороні. Чи щось хоча б от в сторону Петриків, пагорб, де березіль, туди. Щось, може, у вашій пам'яті збереглося. Або навіть по-іншому питання поставлю. Е, чи було очевидним, що за палацом в сторону Петриків вже були поля пусті, скажімо так, пуста місцина, де ніхто не жив? Чи було таке відчуття?
Так, ні, там не було, там не було ніякого.
Не було.
Ні, будинків не було ніяких.
Бо згадують старожили, що на місці вулиці Миру був величезний такий рів, така яма, така долина велика.
Так, там була велика долина, так, так.
Була. Згадують, що там стрільбище було після війни і що її засипали.
Знаю, що там було, ну там була яма, то ми знаємо, що була яма.
Наскільки то була велика яма?
Та то величезна була десь така, як наша хата.
Ох, нічого собі.
Так, так.
Можна говорити про те, що дуже великих зусиль вартувало зробити рівну площадку в межах вулиці Миру?
Річ ясно стало. То все було, то яма була страшенна. Так.
І знову ж таки уточнення. Чи можна говорити, що ця яма була природнім ровом для стоку вод з того всієї ділянки, бо там так
А там вода була внизу, тої ями була вода.
джерело? Чи просто...
Не знаю, видно, де чи джерело було, чи що, ну там і жаби були, і риби були. То мій Коля лапав там жаби страшив мене.
<laughs> Нічого собі.
Так. Ну, а то треба було з того горба зійти, де палац, то треба було з горба зійти, і, і там була та яма, то велика яма була.
Ставочок якийсь там, щось таке було.
Так, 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 то не ставочок добрий став.
Нічого собі.
Ну,
Пані Ірино, відносно тої ями вулиці Миру, на якій відстані знаходився палац? Наскільки далеко було від палацу до ями?
він не дуже далеко був. То так, во, якщо зійти з горбу, від палацу, з горб, зійшли і так, не знаю, от десь так на такий відстань наша хата, і вже та яма була.
Яремчука вулиці зараз там. Ага. Метрів десять, п'ять-десять.
Так, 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 так.
Чи можна говорити, що то був якийсь такий природній захист, тобто, що палац містився на горбі, а вниз було тяжко добратися?
Та, а то, хто його знає, може, то і була якась, не знаю, може і так.
Чи мав палац огорожу якусь територію обнесену? Нічого не мав.
Не було нічого.
Чи були ознаки?
То такі во дерева.
А чи були ознаки того, що там був сад занедбаний?
Там, там дерева було, там то все було в деревах.
Які саме дерева?
То всякі, і фруктові, і, і липи, дуже багато липів було. В них зацвітали, то було там каштани, липи були. Так, ще яке там дерево росте, акації.
Там гарно було, там дуже гарно було.
М-
Бабця ніде нас не... Ну, ні, ми ходили, ходили як такого проміжку часу, щоб нам не, не, не скучило. Або якась погода така невідповідна, то бабця нас вела в парк тут.
Старий городець сюди. Угу. То ми зараз про нього окремо поговоримо.
Так, а так, якщо погода гарна, то тільки на Загребелля, тільки до палацу.
Яким, яким був маршрут? З вулиці Нижчої Подільської, Танцорова, як ви йшли? Мене цікавить дорога до Надставної, прямо.
А ми йшли через міст. Так, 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 так.
Тобто дороги сюди від Танцорова в сучасний парк не було, коли не йшли.
Так. Ні, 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 ні. Ми йшли таке, таке тим.
Ну, твердою землею, дорогою.
Землею по, через міст і, і що там, там тоді домів не було, нічого не було. Там не було домів.
Скажіть, будь ласка, чи було відчуття того, що це великий комплекс, ну, колишній занедбаний отого всього палацу і саду, чи ні?
Я би не сказала, що там було дуже багато фруктових дерев, що був сад. Я би того не сказала. А те, що насадження були, то там такі дерева були. То було страшне не обхватити їх.
Крім самого палацу, чи були ще якісь будинки на території?
Ні.
Не було.
Ні.
Е, чи знах...
Кажуть, що був такий будинок, я не пам'ятаю. Ми його не бачили, того будинку. Ну, палац сам він по собі великий був. Він ж не був зруйнований, його ж можна було реставрувати.
Якусь...
Я ж вам кажу, що ті леви на тих сходах і сходи були цілі. Там трошки вони були і навіть не дуже побиті, ну трошки побиті, і так знаєте, як то на сходах, що трошки вони порус, порусувалися. А, і то, то як сходи йдуть так, і тут е, такий, такий підмуровок, і на тому наверху, на тому підмуровку леви з одної і з другої сторони. Та то була така архітектура, та то такі леви були, і ні один не був пошкоджений. Цілі леви були, так як сиділи, так і все.
Всеред... Всередині вам бувати не доводилося?
Ну, ми до середини ніколи не йшли до, до середини.
Але було відчуття, що там якась установа, що там хтось є.
Ні, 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 це там було зруйновано.
Пусто?
Там не можна було нічого мати. Там, наприклад, ні даху не було, нічого.
Станом на середину тридцятих, кінець тридцятих років він був зруйнований, ну занедбаний.
Так, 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 він був занедбаний, там нічого не було. Там не, то, то, а вже, ну він не був настільки занедбаний за Польщі. Ні, він не був занедбаний за Польщі. А вже як після війни вже русські прийшли, от тоді вже його добили до, до крайності.
Щось крім левів, крім колон. Може, з другої сторони ви обходили?
Ні, ні, не ходили, бабця нас не пускала, бабця нас не пускала.
Якісь входи, нічого. Тільки фасад. Чи далеко, скажімо так, знаходився сам палац відносно Загребелля? Чи то була частина Загребелля?
Ні, то, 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 то частина Загребелля.
А перші хати, наскільки далеко знаходилися будинки?
О, тут, Тоді ще на тій стороні, я навіть не знаю, чи там які хати були. Може, на тій стороні більше.
А яким був вигляд з палацу? Чи було добре видно, наприклад, центр?
Дуже добре було видно.
Дуже.
То було на горі. Коля все вилізе на того лева і сидить на ньому. Можна було то все зберегти. А москаль не вміє зберегти.
Але бабця.
Реставрувати, бо вони до того, їхні голови до того не доходять. Руйнувати так, так, вони зруйнувати можуть все. Навіть і оком не кліпнути.
Але тато з мамою бабця не знали історії того будинку, я так розумію. Чи щось казали за його минуле?
Ні, нічого не казала.
Нічого не казали. Жаль.